Найгірші січневі трансфери в історії англійської прем'єр-ліги. Відомий футбольний сайт фор фор ту нещодавно склав рейтинг найжахливіших січневих трансферів в історії А П Л. Все б нічого, але для всіх шанувальників українського футболу тут є дуже болючий момент. На першому місці в цьому списку українець. Так-так, ви вже здогадалися. Йдеться про січень дві тисячі двадцять третього року, коли Михайло Мудрик поїхав до Челсі. На думку англійців, це найгірший зимовий трансфер в історії прем'єр-ліги. Автори статті, щоправда, вирішили нагнати остраху, збільшивши суму трансферу до ста мільйонів євро. Насправді Челсі заплатив менше – сімдесят мільйонів. Ще тридцять мільйонів Шахтар міг отримати у вигляді різних бонусів. Але загалом можна погодитись з тим, що Челсі явно переплатив за Мудрика. Але найстрашніше, що клуб вже ніяк не зможе відбити навіть частину коштів. Все йде до того, що українського вінгера дискваліфікують на тривалий термін. Нижче за посиланням спеціальне відео про Мудрика та допінг.